Навіть попереджувальний страйк, він повинен все-таки нести якусь організаційну складову. Продемонструйте, будь ласка, листівку, яку ви поширювали на підприємствах, вузах, в установах про те, що завтра відбудеться попереджувальний страйк.
На жаль, сьогодні ми ще не готові зробити, але сьогоднішнього дня вже по радіо буде озвучено те, що завтрашнього дня починається страйк.
Ну, в принципі, до вечора можна і ще встигнути.
Тобто, да. І до вечора там...
Ну, листівка, ви ж розумієте, це класичний приклад
Да.
Да.
двадцятого століття і, я думаю, двадцять першого століття, коли кожен може прочитати на
Да. Ай. Да, да.
Так, так, так.
стовбі, що завтра о дванадцятій годині страйк.
Це правильно.
Якщо цього немає, то це просто... Ну, ну, ви ж розумієте, що від масовості завтрашньої акції, від її успішності
Пане Сергію, це слушно.
Залежить, да.
залежить і реноме страйкому в майбутньому, розумієте?
І подальші процеси, да, так, так.
А не просто так сказати, що в нас страйк для того, щоб поставити галочку, щоб Київ знав, що Чернівці теж не відстали.
Поки ми, поки ми говоримо... Да.
Ні, ні,
Ну.
Е, да, да, обов'язково це е, працюють.
ні, ні, ні. Це не для Києва робити.
У нас є люди, які вчора отримали завдання, в тому числі е, по радіо сьогоднішнього дня повинно звучати е, заклики для того, щоб завтра з'явилися всі на страйкоми.
Розумієш, це мало.
Сергій, а ця прес-конференція — це ж
Ну, ви знаєте,
Да.
розповсюдження.
І, і, і завдяки вам, які сьогодні присутні, я думаю, що
правильно, то я зараз зарекламую.
Але листівка це дійсно, да, це дієво.
е, всі чернівчани почують, побачать.
Та хто встигне, то що треба вчора було зробити ту прес-конференцію.
Люди мають зважитись на це все діло, а тут за один
Треба було місяць назад зробити. Але
Газети вийдуть завтра
вечір
разом з тим,
рано.
давайте будемо страйкувати.
Куди рано? Завтра вечором газети одержать вони. Про що ви говорите? Пане Коломієць, скажіть мені, будь ласка, коли ви подивилися, і ви, е, ви два були тоді, подивилися в очі е, Унгуряну, побачили там, що він це, то він ворог українського народу чи ні після того?
це лише початок.
Ви що в очах побачили у нього?
Він друг!
Ви будете з ним на смерть стояти, чи будете толерантно по-буковинськи е, ну, рішати питання за круглим столом з партією регіонів після цього?
Він друг! Він сприяє.
І ним, як партійного чоловіка. І ще, щоб я вже не вставав, ну, не треба зі мною, я, я, свою, я свою справу роблю без вас.
Разом з вами. А чого ні, ви ж теж патріот, пане Петре.
На жаль. На жаль, поки що.
А чого?
Е, скажіть мені, е, пане о, Коломієць, ви е, конкретні речі робите, серйозні і дуже багато. І зараз Майдан, і ті кримінальні справи, і тому автомайдан ваш. Ну і ще зараз е, голова страйкому, що нема нікого поставити, ну щоб ви, ви ж не потягнете все це. Чому це все на вас упало одно? Може, через те ви не встигаєте і листівку, і ці всі речі зробити. Може, ну, нема кому зробити, що не...
Е, ну, перше, перше питання. Е, ну, пане Петре, на перше питання відповім вам так.
У революції є багато цих.
Ну, я не похож на екстреміста, щоб я е, руки до, до Олега, до Унгуряна прикладав і так далі. Сьогодні ми ж говоримо про мирні акції. І всі ті акції, які робляться, і, і, і автомайдан, і автомайдан, і сьогоднішній страйком – це мирний протест.
Вони вбивають людей. Ви про мирно, а вони вбивають людей. Мирно.
А якщо ви е, до силових методів, то я би не хотів, щоб до цього дійшло. Ми сьогодні знаємо про правий сектор, який про е, самооборону, яка сьогодні заявляє. Я дуже категорично проти силових методів е, вирішення питань.
Ну вони людей вбивають.
Безумовно, значить, ми повинні, є світова спільнота, яка повинна нам допомогти в цьому, і ті міри, які, безумовно, мені не подобаються, поки що, як говорять, говорильня, а конкретних дій немає, я вас підтримую. А щодо того, що е, я керую і автомайданом, і е, страйкомом, я спортсмен, для мене е, любі перегород для мене немає, я готовий в будь-який час йти. І я, до речі, останні дні я, дружина мене не бачить вдома ні на обіді, я приходжу дуже пізно ввечері і працюю зранку до вечора. Тому я готовий завжди працювати і віддам всі сили для того, щоб ми прийшли до перемоги.
Пане Коломієць, коротеньке питання буквально. Скажіть, будь ласка, чим все ж таки остаточно завершився розгляд е, судової справи по блокуванню міської ради?
Хто?
Ну, судової справи, коли вас викликали суд, Захар Подкидишев, Радіо Р.
Ви, я Коломієць, ви хто? Подкидиш?
Захар Подкидишев.
Справа чим закінчилась? Закінчилась тим, що е, я не погодився на суді е, з тою амністією, яку мені висунули. Вони висунули, е, щоб закрити справу по амністії. Я наполягав на тому, щоб справу закрили по політичним мотивам. Я дуже велику промову робив. Це є політичне переслідування, це є залякування е, тих людей, які сьогодні в перших рядах Майдану. Це залякування і деякими е, масовими засобами інформації, які стараються показати номерні знаки тих активістів, які е, їдуть зі мною. Повірте, що е, всіх активістів, які сьогодні є, ну, знають в лице їх особисто вся міліція, вся прокуратура, але вони йдуть, не бояться ні переслідувань, ні завтрашніх днів. Вони е, бояться одне, що завтрашній день ми проснемося в іншій країні ще хужий. А ми хочемо проснутися в завтрашній, в завтрашній світлій, майбутній, незалежній, вільній Україні.
Так, ми йому про це написали.
Дуже перепрошую, останнє питання. Ви щойно сказали, що не підтримуєте силових, силового варіанту вирішення проблеми, не підтримуєте якби правий сектор.
Абсолютно так. Так.
Е, В понеділок, коли до-
Я підтримую правий сектор в тому, що вони молодці, що вони готові дати відсіч, дати відсіч тим бандитським формуванням, тим тітушкам, тим незаконним діям влади, які сьогодні роблять проти нашого народу.
Але при цьому їхні методи боротьби ви не підтримуєте.
Я е, методи боротьби їхні підтримую, захищати наш український народ.
Дякую. Спасибі.
Дякую всім. До побачення.